Зупинимось на гелі Імун Плюс. 85% самого гелю алое вера, 8% квіткового меду з купою біологічно активних речовин, по 6% концентрату соку лимону і концентрату соку імбиря. Це кладова вітаміна С, це потужні антиоксиданти, які стимулюють створення противірусного білка інтерферону. Крім того, сок імбиря багатий на ефірні масла, гінгерол, смоли, які обладають антиоксидантною, протизапальною, антибактеріальною та противірусною дією. Відрізняє цей гель від інших, що в ньому є цинк, 100 мл гелю, це добова норма, 11 мг цинку. Це важливий мікроелемент для імунітету. І важливо, що цинк в хелатній формі. Це поєднання цинку з органічною молекулою. Таке поєднання добре засвоюється, добре проходить крізь мембрану клітин, а є ще в аптеках, ви можете побачити, сульфати і оксиди цинку, які не розчиняються в воді і не всмоктуються. А наші аптечні мережі їм кишать. Зверніть на це увагу. Багато робить цинк, але головне, вже в цей період ковіду, пандемії, доказано вченими Німеччини, Греції та Америки, що достатній рівень цинку в організмі знижує ризик вірусних та інфекційних захворювань дихальних шляхів за рахунок того, що цинк підтримує стійкість до запалення і блокує РНК вірус. Селен в гелі теж активатор імунітету.